Сьогодні під час засідання Верховної Ради парламент ухвалив низку важливих рішень, що стосуються як внутрішньої політики, так і міжнародної співпраці. Серед ключових – зміцнення соціального захисту ветеранів, посилення антикорупційної діяльності та розвиток космічної галузі. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Продовжуємо посилювати соціальні гарантії українським ветеранам. Сьогодні у Верховній Раді прийняли законодавчі зміни, що розширюють категорію осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, зазначив народний обранець. Ще одне з ухвалених рішень стосується справедливості. Воно спрямоване на посилення контролю та ефективне реагування на зловживання з боку тих, хто сам мав би стояти на варті закону. Також створили спеціальну парламентську комісію, яка розслідуватиме прояви корупції у правоохоронних органах та судах, повідомив нардеп Юрій Шаповалов. Крім того, Верховна Рада ратифікувала відновлення дії угоди між урядом України та Європейським космічним агентством. Ця угода сприятиме подальшому розвитку української космічної галузі та зміцненню міжнародного партнерства у сфері використання космічного простору. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.